Наталія Стригун, жителька села Червоні Хатки, розповіла, що з 15 листопада троє її дітей не відвідують ліцей у Романові. За її словами, за ними не приїжджає шкільний автобус.
Немає підвезення дітей до школи. У мене троє школярів. Я осталася з ними сама. Це для мене шок, що вони не ходять, вони привикли ходити в школу. Плачуть, каже, мама, чого нема школи? Тиждень сидять вдома, бо немає пального, щоб підвезти дітей в Романів.
Тетяна Садовська – мама двох школярів. Жінка каже, що зверталась до адміністрації Романівського ліцею номер 1.
Я дзвонила до директора гімназії Войтюха Олександра Петровича. Він сказав, ми вирішуємо це питання. Це був понеділок. Дзвонила в департамент освіти Злати Валерівни. Вона також сказала, я будемо розмовляти, будемо вирішувати це питання. Тиждень пройшов, питання не вирішилося, діти навчаються асинхронно.
Олександр Войтюк, директор Романівського ліцею номер 1, розповів, що впродовж тижня з села Червоні Хатки до ліцею не змогли приїхати 23 дитини.
Вчителі фізкультури, вчителі навчальних закладів. І от буквально взагалі підвозимо дітей з 11 навколишніх сіл. В загальному це десь 180 дітей. Це цих дітей ми зараз в силу обставин, які склалися, ми не можемо їх організувати для них навчання в очному форматі. Тому з цими дітьми ми працюємо в дистанційна форма навчання цих дітей. Інші 870 дітей ми навчаємо очно. 180 дітей, основна маса це з них.
Директор ліцею розповів, що питання підвозу дітей до навчального закладу виникає не вперше.
Батьки зверталися, я в свою чергу перенаправляв ці звернення до гуманітарного відділу, до нашого засновника, в селищну раду про те, щоб все-таки знайти можливість і забезпечити пальним, щоб організувати нормальне підвезення дітей.
Юрій Чумаченко, виконувач обов'язків Романівського селищного голови, розповів, що талони на пальне у селищної ради є. Однак товариство «Армерія Ойл», з якими підписаний договір, не завозять пальне на заправні станції.
Юридично ми маємо пальне, фактично ми його не маємо. У нас його немає, тому що ми не можемо заправити. Підвіз зараз не відбувається по всій громаді. В громаді 51 населений пункт. Не маленька громада, 720 кілометрів, квадратних кілометрів громада. І підвіз не здійснюється по одній простій причині. Ми виконали свої зобов'язання, ми оголосили тендер, закупили пальне для всіх наших шкільних автобусів. Але я ще раз повторюю, що вдруге постачальник нам, ну фактично не нам, а на автозаправочну станцію не завозить пальне.
У нас виграла компанія «Армерія Ойл». Є ось їхній наш договір, ось про що це свідчить, більше 2 мільйонів.
І насправді дуже погано підвозять постійно нам диспаливо. У нас на балансі знаходиться 8 автобусів, але вже вкотре надсилаємо листи і просимо їх забезпечити нас дизельним паливом. Зрозумійте, що якщо в околишніх громадах десь є те диспаливо, нам потрібно знайти підставу поїхати туди. Ми не маємо права. У нас певні маршрути за автобусами закріплені.
Будь ласка, скажіть, як будете вирішувати це питання?
Якщо в понеділок не отримаємо пального, ми будемо звертатись до суду.
Ми намагалися телефоном зв'язатися з представниками підприємства «Армерія Ойл», однак не отримали відповіді. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.